Всім привіт! У мене на колодному точку із колод я відкривав колоди, дивився, як там справи. І з них дуже-дуже сильно пахне медом. Яким медом, невідомо. Мені такий запах невідомий. Ось я вирішив, поки подивлюся пастки, можливо, щось і знайду. Бджола у всякому випадку йде сюди. Я вже думав грішним, грішною справою на конвалію. Але ж конвалії дуже мало. І дійсно запах трохи, трохи схожий, але він не конвалійний. <laughs> Не конвалійний запах. Будемо розбиратись. Вітер допомагає, мошкару відганяє, тож треба йти, поки така лафа. А воно трохи і страшнувато йти по такій лафі. Ну ладно, вирогідність невеличка. У всякому випадку бджола йде сюди. Бджола йде в заплаву. Поки поперевіряємо свої справи, можливо, я і надибаю, від чого то такий файний запах. Запах, як із цукеркової фабрики, але ж все-таки не цукерки. Я впевнений, що дев'яносто відсотків пасічників вважають ось такі ось водні угіддя, водно-болотні угіддя, угіддя абсолютно пустими для бджіл. Так, вони знають, що десь там по лататтю по якомусь може лазити бджілка, коли голодна, і все. Вони зовсім не уявляють собі важливість цих болот, водно-болотних угідь для бджільництва в лісах і заплавах річок. Схоже на ріпак, так? Але це не ріпак. Зараз по порядку все, все подивимося поступово, якщо я дойду. Бо тут не дуже зручно пересуватись. Я не можу тут не перевірити медоносні угіддя. Треба зняти і показати, що болота, ось це болото, звичайне, воно теж вміє давати мед. Ще й як. Ось зараз я підходжу.
Ви подивіться, скільки в болоті бджоли. Все болото гудить. У мене колоди. Я думав, відкриваю колоду, думаю, чим, чим пахне. Чим же пахне? Такий медовий, дуже-дуже приємний аромат. Дуже приємний медовий аромат. Ніяк не мог, не міг збагнути, чим пахне у мене із колод. Я тепер зрозумів, у мене з колод пахне болотом. У мене із колод пахне ось таким медоносом. Я наголошую, що це далека не єдина площа, просто я тут опинився і мені набагато легше тут зняти, ніж в других місцях. Другі місця просто глибина більша. Та і я не впевнений, що я там взагалі не попливу чи не провалюсь. А тут я впевнений, що я не провалюсь, тож знімаю лише там, де мені досяжно зняти. Ви подивіться, послухайте. Ви чуєте? Це ціла пасіка. Це ціла пасіка. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Ой, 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 ой-ой. Так, все, починаю я щось грузнути, грузнути в цю пасіку. Зупиняюсь. Тут у мене є рятівне, рятівне, рятівна колодка. Зупиняюсь і просто насолоджуюсь. Я тепер зрозумів, чим у мене пахне в колодах. Ось вам і ріпак. А так зробити фотографію. сто відсотків хтось напише. А у вас що, хіба ріпак щось видає? Та ні, нічого у мене ріпак не видає. У мене ріпаку практично нема. І він весь померз, замерз, і нічого з нього нема. Це не ріпак, це болото.
Подивіться, які бджоли. Це ж просто неймовірно. Ось вам і бджола. Бджола, донька водяного. Над водою бджоли, під водою пуголовки, черепахи та павуки-сріблянки. Так, обережно, бо зараз можна тут булькнуть із цими медоносними бджолами. <coughs> Вони хоч літають, а я, якщо не полечу, нікуди, нікуди. Дуже прикольно. Дуже прикольно. Болото. Болото медоносне. Медоносне болото. Вік прожив, не думав, що так з болота тянуть мед. Ні, я знав, що біля болота та завжди краще. <coughs> Але щоб так, хух, машкарви наївся вже. Машкарви наївся. Подавився аж. Ну і стежечка, чиясь стежечка. Ось тут. Може погано видно, але це стежка. Все. Дякую всім за увагу та терпіння.